Девід Гоетта дуже зайнята людина. Крім того, що він один з найвідоміших у світі діджей, він ще й виконавець і автор пісень. Один з його останніх синглів Титаніум розійшовся в Сполучених Штатах накладом в понад мільйон примірників. А є ще ж його власні альбоми, не кажучи вже про проекти, здійснені у співпраці з іншими. До того ж на острові Ібіца притулку численних нічних клубів він ще й дає майстер-класи, які завжди проходять на ура. Все було абсолютно чудово з технічного боку. Звукова техніка, міксування, обрання правильного звучання. А ще те, завдяки чому хід стає хітом. А клубна сенсація клубною сенсацією. я поважаю цих людей, бо вони захоплені своєю справою, і прагнуть робити те ж саме, що роблю і я. Адже і я все ще вчуся. Кожен вчиться музики. Цьому немає кінця краю. Okay, so... Мені знадобилося 10 років, щоб осягнути те, що я виклав їм за 45 хвилин. Тож це було справді раціонально. Очевидно, йдеться не тільки про те, щоб слухати, але й відчувати, слухаючи Гериагендепени <гум> <гум> варалав Мені подобається виступати тут на ібіці, тому що це не концерт Девіда Гоете, це шоу діджея Девіда Гоете. Я даю виступи по 3-4 години. Я роблю те, що робив завжди. Бо ж саме тут я починав. Саме тут я починав як діджей. as a resident діджей. So one is playing what you heard, and the other one is playing something different. <laughs>